Крок до євроінтеграції. Досвідом щодо впровадження відповідних стандартів у Запоріжжі ділилися представники Польщі та Словаччини. Вони запевняють, необхідно налагодити рівноправні відносини з країнами-сусідами та підвищити роль громадськості у просуванні державних змін. Полігоном суспільних інновацій став факультет журналістики Національного університету.
Ініціювати глибокі системні реформи фахівці-аналітики з Польщі та Словаччини радять із законодавчих змін та підвищення стандартів в усіх сферах життєдіяльності громад. Зокрема, на думку закордонних експертів, трансформації потребують галузі соціального захисту, оподаткування та економіки. Впровадження демократичних засад та прозорості виборів мають стати запорукою успіху української державності.
Тот вектор развития, который наметился в Украине, он может положительным образом повлиять на общую ситуацию, на стабилизацию. Евросоюз однозначно заявляет о поддержке движения Украины в направлении Европы, подключения к процессам евроинтеграции.
У Польши тоже были и есть сложные отношения или появлялись проблемы разные, связанные с историей, связанные, конечно, конечно, с экономией, связанные с политикой, э, такие проблемы между э, Польшей и Россией. Но надо стремиться вперед, но надо бороться с этими проблемами. И даже если будут и есть какие-то проблемы, то могут быть э, разные успехи.
Наступним кроком делегації у складі столичних та закордонних політичних аналітиків стануть зустрічі з активом Херсонської, Миколаївської та Одеської областей.
Сейчас, особенно после выборов президента Украины, нам, как молодежи, как уже состоявшимся людям, надо что-то решать, думать по поводу своих политических ориентиров и своих каких-то взглядов на разные организации всемирные.
Ми плануємо проводити дуже серйозну, потужну інформаційну кампанію для півдня і для сходу України з приводу поширення об'єктивної інформації про ті перспективи, які чекають Україну щодо європейської інтеграції і, власне, у зв'язку з підписанням другої частини угоди про асоціацію. Але для того, щоб говорити з півднем і сходом, треба мати дуже серйозні аргументи на руках і знати, як переконувати. Для цього нам дуже буде потрібна підтримка місцевих партнерів. Для цього ми, власне, і їдемо регіонами.
Зібрані по регіонах думки щодо євроінтеграції дослідники візьмуть до уваги під час загальнонаціонального моніторингу, коли розроблятимуть остаточні рекомендації.
Це були новини на телеканалі Запоріжжя. Наші кореспонденти бажають вам дивитися на світ позитивно.